Дякую всім, дякую команді, тому що завдяки нашій команді ми змогли запустити цей проект разом з ПРООН. Дякую.
Та місцевого бізнесу. Калуська міська територіальна громада.
Себе як вдома. Це від нас, так що дякую вам дуже. Ну, Олександр. Так, насамперед хочу подякувати Олексію Михайловичу.
Громадська організація «Чисті серця» з лютого місяця допомагає внутрішньо переміщеним особам. Ми надаємо наразі психологічну, соціальну, гуманітарну та юридичну допомогу. Ми проводимо аналіз потреб внутрішньо переміщених осіб, і таким чином ми визначили, що до нас приїжджає дуже багато бізнесменів, котрі залишили свій бізнес в тих місцях, звідки вони приїхали. Ну і ці люди хочуть заробляти якимось чином кошти, тому дуже багато хоче переносити бізнес саме сюди. Ми вирішили допомогти цим людям і таким чином дістали були грант для того, щоб взяти грантові кошти, щоб побудувати конкретно це приміщення, реставрувати його, для того, щоб конкретно внутрішньо переміщені особи могли релоковувати свій бізнес до міста Калуш. Це в першу чергу підтримує і ВПО, оскільки вони отримують назад свою роботу, вони отримують можливість працювати як до війни. От, а Калуська територіальна громада, вона отримує, перш за все, кошти, ну і однозначно підтримується економічний стан країни таким чином.
Всім привіт! Я волонтер громадської організації «Чисті серця». Позаду мене знаходиться приміщення на Грушевського, 25. Це приміщення, це був якийсь закинутий склад, було багато мусору. Цей мусор ми весь вивезли і знайшов проект від ООН. Зараз тут зроблений цех або просто приміщення, тобто 145 квадратів, з новітніми туалетами, з хорошими кондиціонерами, витяжкою. Цей проект зроблений для того, щоб сюди заїжджав бізнес. Тобто людина ВПО, яка з іншого регіону сюди приїжджає, вона може привезти сюди свої станки, відкрити собі цех або відкрити своє виробництво і працювати далі.